Доберіть до функції її властивість. Функція y дорівнює два ікс відняти п'ять, друге логарифм х відняти п'ять з основою три, y дорівнює х квадрат відняти п'ять. Властивість функції. Графік функції має лише дві точки перетину з осями координат. Областю значень функції є проміжок від мінус п'яти включно до плюс нескінченності. Графік функції знаходиться лише в першій і другій координатних чвертях. Областю визначення функції є проміжок від п'яти до плюс нескінченності. Функція спадає на всій області визначення. Ну, схематично побудуємо графік кожної функції. Перше – це лінійна функція. Графіком лінійної функції є пряма. Щоб її побудувати, достатньо дві точки. Через дві точки можемо провести пряму і до того ж тільки одну. Якщо замість х беремо нуль, два множимо на нуль, буде нуль, відняти п'ять, нуль мінус п'ять. Замість х візьмемо трійку, два множимо на три – шість, відняти п'ять – один. Отримали точки нуль і мінус п'ять, тут мінус п'ять, три, один, три, один. Ну, схематично три, один, один, три. Друге, логарифмічна. Основа три, функція зростаюча, проходить через точку з координатами один і нуль. Третє. Х квадрат відняти п'ять. Якби в нас було просто х квадрат, то це була парабола з вершиною початку координат і вітками вгору. Оскільки від функції віднімаємо п'ять, то ми маємо її перемістити на п'ять одиниць вниз по осі y. Отже, вершина вже буде в точці з координатами нуль і мінус п'ять. Мінус п'ять позначимо. Графік функції має лише дві точки перетину з осями координат. Дивимось, це в нас лінійна функція має дві точки перетину з осями координат. Тому що в третьому один, два, три. Є три точки. Отже, перша А. Областю значень функції є проміжок від мінус п'яти до плюс нескінченності. Значення – це в нас y. Y від мінус п'яти до плюс нескінченності. Нам підходить саме третє. Y від мінус п'яти, отже, третє Б. Графік функції знаходиться лише в першій і в другій координатних чвертях. Логарифмічно залишилась, вона розташована в першій і в четвертій, тому В не підходить. Областю визначення функції є проміжок від п'яти до плюс нескінченності.
Визначення – це ті значення, яких набуває х. Підлогарифмічний вираз х мінус п'ять має бути більше нуля. Отже, х більше мінус п'ять переносимо, змінюємо знак х більше п'яти. Другий варіант Г. Функція спадає на всій області визначення, жодна із функцій не спадає. Третя спадає, але від мінус нескінченності до нуля, і потім вона знову зростає.